Вітання всім фундуководам. 8 липня, 25 рік. Маточник вертикальних відводків. Проводимо підготовку до окучування, до підгортання. Так, вичищаємо все лишнє, забираємо, всі дрібненькі пагони вичищаємо і вниз сантиметрів до 15-20 до того місця, де буде компост, субстрат, земля, все підчищається. Ми вже висотою 60-80 до 1 метра. Так виглядає кущ зсередини. Все підчищено. Все готово до підгортання. Залишилось пройти 200 метрів рядка, можна підгортати. Десь на рядку їх є два десятки з куща, десь три десятки з куща. Все індивідуально. Так, почнемо процес вкорінення. Такі саджанці, думаю, наростять непогану кореневу систему. З осені будуть в продажі як однорічки. І тут видно дугу. Це в нас було тут метр, нічого не росло. Був випад куща. Пригнули такий один пагін весною, зафіксували, і от зараз маємо тут десяток пагонів, які стартанули знизу з бруньок. Це місце вже буде заповнене. Саме от поряд кущ. І це був основний кущ, сюди дали відводок, пригнули пагін, зараз там 15 пагонів будуть вкоріняти. Тут добре видно. Заходить дуга, і звідси вже виходять молоді пагони. Кому потрібні саджанці на осінь або зараз. Зараз є велика колекція сортів в контейнерах. Саджанці вже висотою метр і більше. Запрошуємо до співпраці.